Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цей благословенний день п'ятниці, 14 листопада 2025 року, Українська православна церква вшановує пам'ять безсрібників і чудотворців Косми і Даміана Асійських і матері їхньої, преподобної Феодотії, священномучеників Іоанна єпископа і Якова пресвітера, що в Персії постраждали, мучениць Кирієни та Іуліанії, мученика Єрмінінгельда, царевича Готського, мучеників Кесарія, Дасія і з ними п'яти, священномучеників Олександра і Федора пресвітерів, священномученика Сергія, архієпископа Єлецького і Мелітопольського, Олександра і Димитрія пресвітерів, мучениці Єлисавети, мученика Петра. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Солунян, глава 2, вірші з 14 по 19. Вы бо подобницы бысте, братие, церквам Божиим, сущим во Иудеи о Христе Иисусе. Зане таяжде и вы пострадасте от своих соплеменник, якоже и тии от иудей, убивших и Господа Иисуса, и Его пророки, и нас изгнавших, и Богу не угодивших, и всем человеком противящихся, и возбраняющих нам глаголати языком, да спасутся, во еже исполнити им грехи своя всегда, постиже же на них гнев до конца. Мы же, братие, осиротевше от вас ко времени часа лицем, а не сердцем, лишше тщахомся лице ваше видети многим желанием. Темже хотехом приити к вам, аз убо Павел, единою и дважды, и возбрани нам сатана. Кто бо нам упование или радость, или венец похваления? Не и вы ли пред Господем нашим Иисус Христом во пришествии Его?
Ви бо, брати, почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі. Бо і ви терпіли те саме від ваших земляків, як і вони від юдеїв, які і Господа Ісуса вбили, і пророків, і нас переслідували, чим вони і Богові не подобалися, і усім людям супротивні. Вони забороняють нам до поган говорити, щоб ті спаслися, тож повсякчасно доповнюють свої провини. Врешті спіткав їх гнів. А ми, брати, розлучені з вами на коротку хвилину обличчям, не серцем, старалися що скоріш побачити ваше обличчя. Така наша туга за вами. Тому хотіли прийти до вас, таки я, Павло, раз і вдруге, та сатана перешкодив нам. Яка бо наша надія або радість, або вінець слави, як не ви перед Господом нашим Ісусом у день Його приходу? Євангеліє від Луки, глава 12, вірші з 2 по 12. Ничтоже покровено есть, еже не открыется, и тайно, еже не разумеется. Зане, елика во тьме ресте, во свете услышится, и еже ко уху глаголасте во храмех, проповестся на кровех. Глаголю же вам другом своим: не убойтеся от убивающих тело и потом не могущих лишше что сотворити. Сказую же вам, кого убойтеся. Убойтеся имущего власть по убиении воврещи в дебрь огненную. Ей, глаголю вам, того убойтеся. Не пять ли птиц ценится пенязема двема, и ни едина от них несть забвена пред Богом? Но и власи главы вашия вси изочтени суть. Не убойтеся убо мнозих птиц унши есте вы. Глаголю же вам: всяк, иже аще исповесть Мя пред человеки, и Сын Человеческий исповесть его пред ангелы Божиими. А отвергийся Мене пред человеки, отвержен будет пред ангелы Божиими.
И всяк, иже речет слово на Сына Человеческаго, оставится ему, а на Святаго Духа хулившему не оставится. Егда же приведут вы на соборища и власти, и владычества, не пецитеся, како или что отвещаете, или что речете. Святый бо Дух научит вы в той час, яже подобает рещи. Нічого бо нема захованого, щоб не відкрилося, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви потемки сказали, почується при світлі, і те, що на вухо ви говорили десь по сховках, оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтесь тих, що убивають тіло, а потім більш нічого заподіяти не можуть. Я покажу вам, кого треба боятись. Бійтеся того, що, вбивши, має владу вкинути в пекло. Так, кажу вам, того бійтесь. Хіба п'ять горобців не продаються за 2 шаги, а ні один з них не забутий у Бога? Ба навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтесь, ви вартісніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син Чоловічий визнає такого перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина Чоловічого, воно проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагоги, до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що вам відповісти, або що казати. Бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити. Усім гарного, погожого, мирного дня, благодатного посту і щирої молитви.